Всіх вітаю із магазина «Епіцентр» із центра меблів. Хочу сьогодні показати етажерки, полички, кухні, пенали, деякі столики, всього потрішки. Як от у них поставлена група ця товарів, от в цьому відділі і покажу групу товарів. Ось така кухня в сірому кольорі коштує 8640, на неї зараз знижка діє 20%. Вона коштувала 10 800, це виробник Україна. Кухня Злата, ширина в неї 1,4 метри, сіра, дуб, артизан, плюс стільниця, 7 упаковок. Ось така акція діє до 30.06. Так, хочу показати, ось так видвіжні тут шухляди. До речі, зручно йдуть так м'якенько. І так відкривається вона, широка ось тут. І плюс стільниця. Стільниця входить сюди, в цей комплект. Не завжди так. І от за ціною 8640. Ось така кухня. Далі, оце вже така більш великого розміру, на неї стільниці не входять, як бачите. Кремовий дуже приємний колір, от дуже красивий, такий прям гарненький. Так, оце кухня, вона йде в шириною беж, це беж називається глянцева. А, вона глянцева, вона якось приємно виглядає. Вона йде 2,1 в ширину і без стільниць, 9 упаковок, беж, глянець, дуб, сонома. Коштує 9750, на неї 35% економія. Ну так, підійду трішки також покажу, як тут шухлядки працюють. Ось така шухлядка, так якось важкувато йде. Тут по дві полички розділено. І тут також по дві полички розділено наверху. Якось дивно в цю сторону відкривається. Я не очікувала і цей в цю сторону. Двоє дверцят в одну сторону відкриваються. Ну, мабуть, така ідея. І тут така вона найширша, ось ця в такому, це в білому кольорі. Мені здається, білий колір. Тут плюс стільниця, 10 упаковок. Так, це просто як муляж поставили ось цю піч сюди. 9 тисяч, 20% знижка. Вона йде в ширину 2,4 метри. Дуб Сонома білий, плюс стільниця, 10 упаковок, 9 тисяч замість 11 250. Ну, зараз так відкрию також дверцята, щоб було зрозуміло на дві полички. Тут якісь більш легенькі вони. І далі хочу показати ось такі невеличкі етажерки конусом ідуть. Є в білому, є в такому, як дерево. Ось оця біленька етажерка, декоративна, називається «Вояж». Це все виготовляє Україна. Тут саме Метролюкс, виробник називається 1799, біле дерево написано. Далі тут також виготовляє Україна, ні, це Самоділкін уже товариство, 1698, полиця декоративна, 1700 на 500 на 400 і на 300. Ну, зрозуміло. Тут раз, два, три, чотири, на 5 полиць. І біленька 1650 там в куту стоїть. Ось отака, це називається полиця також декоративна. ДСП 1650, 520 в ширину, 3 474. Вона буває біла, буває біла дуб Сонома і дуб Тахо. Ось так видвигаються тут дві полички. Так, ну зручно. Так, загальний вигляд, саморізи, що сюди входить, все прописано. Така без акції. І ось полички йдуть іще по 1450. Раз, два, три, чотири на 5 полиць. Висота у них. Так, висота, получається, 2 метра 630 сантиметрів. Да ні, такого бути не може. Номер 2. А, метр 810, і в ширину вони 630, і в глибину 210. Зрозуміло. По 950 меншого розміру, такі на три полиці, є біла, є санома. 950 гривень, 630 висоту також. А ні, метр 120 висоту, 630 отак в ширину, ось отут 630, і в глибину у неї глибина 220. 22 сантиметри. <laughs> Так, мені здається, легше, як в юзки ось кажуть. 3457, оце називається кубус мікс. Так, тут їх 6 оцих кубусів, 3 457. Тут ширина метр 146, 729 висота, і от глибина ось оцих полиць 290. І в такому ще кольорі також акція мінус 15 іде на неї. І от така етажерка декоративна 3230. Я так без акційні позиції на всіх зупинятись не хочу. Тут полиця декоративна, є також в білому, є в дерево, це Сонома, 3486. Ось така маленька полиця. Пенал називається, графіт 1650. Оцей пенал метр 136 висоту на три полиці, графіт 400, а він як квадрат, 400 в глибину, 400 в ширину. Так, акційних якось тут позицій мало. Є ось така тумба приліжкова, от кріпиться просто до стіни, сіра, пепелястий колір 1305, консольна 550 на 250 на 410. І ось така полиця комплект Вега із трьох штук 850 гривень. Або ось така за 850 гривень. Далі. Ну, ось ще як поличка 2018, стіл 1560 і ось така тумба 2089.
Так, хочу якісь акційні пошукати. Тут акційна позиція, стіл шухляда називається, ось такий широкий. 802, він 82 сантиметра на 128 на 320, 636 гривень. От на нього знижка 30% на дуб Сонома саме. І він, акція йде аж до кінця року написано. Також є отакі акційні по 443, дуб Сонома, а крафт золотий 499 гривень. Далі столи. Хочу глянути, на які акції. Ось такий стіл стоїть, на нього акція 2968, 15% знижка, письмовий мікс преміум 1200 на 550 і на 779. Крафт, дуб крафт, золотий білий, 15% знижка. До речі, тут зручно все якось так видвигається. Це також виготовляє Україна Грейд Плюс, називається так товариство. Так, далі пройду, хочу більше акційних, знаєте, позицій показати, тому що колись я робила такий огляд великий цього всього, але, ну, акції міняються, тому хочеться показати, що є по акціям. Тут у нас буфет, оце буфет, ось ця конструкція, 2880, 20% знижка на цей буфет до 30.06, до кінця місяця. Тут дві полички, такі дверцята з металевими ручками, шухляда і ще ось така на дві полички. Получається буфет Палмер, дуб Сонома білий, не написано, скільки він в висоту. Далі, оце така кухонька іде 8640, на неї 20% знижки. Тут як декілька кольорів, і такий і беж, і дуб, почитаємо. Кухня Меліса, 2 метри, дуб артизан, плюс ваніль. Ух ти, це ваніль колір. Графіт сірий, оці стільниці графіт, ну зрозуміло. Плюс стільниця, 9 упаковок. За оце все 8640 замість 10800. Так, тут зрозуміло, це просто муляж. Так, тут також ні, тут дві полиці, треба їх прикріпити. Далі, ось такого плану, тут аж три полиці. І тут ваніль написано колір. І ось так відкривається. Ну, начебто все зрозуміло. Кухонька, відійду, вам покажу, як вона виглядає в цілому. Ось така. А то так виглядає той стіл. Ще у них є, це називається буфет. 4080, зараз 20% знижка на цей буфет. Тут така широка у них шухляда. Далі такі дві полички. І коштує 4080 замість 5100. Дві упаковки, 20% знижка. Виготовляє Україна. Акція діє до кінця місяця. І внизу зараз ще покажу, щоб було зрозуміло, на дві полички.
Далі, мені здається, це такий же стоїть буфет, да? 4200, 200, а тут 4080. А, трошки ні, інші кольори, по-іншому зроблений. Тут три шухляди, виходить. Так, да. Також мінус 20 економія, замість 5250 4200 коштує. Просто він такий же в висоту. Чомусь не написані висота, так що я не знаю, скільки він. І на дві оцей мені, ну, більш такий приємний, здається, і більш зручний з цими шухлядами. А тут зверху так все зроблено, як і в тому. Далі ще йде акція на ось такий комплект. Тут стіл, 4 стільця, тут вони як металеві і з деревом. Комплект столовий, Практик стіл 110 на 70 на 76 отут. 70, 76, 4 стільця 40 на 48 на 84. МДФ, дуб Сонома, метал чорний. 20% знижка замість 7 тисяч 5600 заокруглю гривню. І також акція йде до 30-го. А, ця акція вже, мабуть, до кінця року йде. Так, такі ось кухні великі вже не буду показувати. Хочу пройти, показати більш такі компактні, маленькі, чи столи побачити. Ось такі стільці по 2097, це 25% знижка. Дуже приємний колір. Я раніше таких не бачила. Це Україна Новий стиль називається компанія. Вони ширші, ніж от в Юскі, наприклад. Гляньте, які такі бархатисті, мені здається, зручні. Так, оцей стілець Form Black Box Puma бежевий, габарити 900 на 465 на 570, 2097. А дивіться, тут бокс 2 написано. Чи за 2? Ні, навряд чи, ні, на кожному стільці є ціна 2097. Ну, стільці гарненькі. Ще ось такі є стільці по 2397. Також, так як крісло, тут широченькі, сірий такий колір, сірий тканина, 2397, 10% знижка. А тут 5% знижка, великий стіл, 2892. Оцей стіл 1200 на 800 на 750, ДСП, шовковий камінь, метал білий. У них треба брати назви кольорів. Такі гарні вони, шовковий камінь, запам'ятовувати. Ось тут іще також акційні позиції. Крісло, ось оце сіре. Крісло 2800 коштує. Крісло Мерлі 60 на 62 на 88 тканина. Ніжки металеві. Коштує 2800, 20% знижка, це до 30.06, замість 3500. І ось так же 2800, тільки в такому зеленому кольорі. Може, він у них і не зелений називається. Тканина зелена. І стіл без акції 4020. Ну, такий він гарненький. Дуже, мені здається, широкі, такі зручні ці крісла. Таке пластикове ще крісло за 1599, на нього Відсотків знижки, це акція до кінця вже року на нього, як розпродаж. З підлокітниками стілець, а коштував 2460, ось такий червоний. Тут у нас що з цікавого, оцей стіл 6120, великий стіл. Так, стіл Ліон, білий оксид, метал чорний, 20% знижка. Ось так, чорні ніжки, сам він білий. Так, він 1100 на 420 і на 700 МДФ, білий оксид, метал чорний. А ось такі жовтенькі стільці, вони цікаво зроблені. Тут змійка, його прати можна, чи просто це як для краси. Як для краси, мені здається, 1989. Ось такі стільці, 15% знижка, це до кінця місяця, замість 2340, так вам покажу. Така як екошкіра, ну, приємно виглядає. Як у них цей колір написаний, молочний метал хром. Штучна шкіра. Ну так, виглядають тендітно такі стільці. А щось таке є буфет. Буфет 4944, 20% знижка, замість 6180. Тут, виходить, така шухлядка на дві полички, також на дві, також на дві. Зручно все зроблено, до речі. Тут треба прикріпити. Получається, на нього знижка йде до 30.06, 4944 замість 6180. Так, ну, знижок, я б сказала, що багатенько, достатньо. Ну, тут ще такий кругленький стіл на акції, коштує 3150, на нього 20, ні, це крісло, кажу, стіл. О, яке шикарне, таке як золотий колір, дуже файно виглядає. Мені здається, воно зручне. 3150, класне крісло. Я сіла, воно таке широке, 4200 коштувало крісло. Аманда, біжевий, 56 на 60 на 83, оксамит колір, ніжки металеві чорні. Дуже файне. Взагалі, воно в житті так гарно, воно і на камері видно, що воно гарне. І такий стіл без акції 4560, він круглий іде. Ну, я не розумію, як там в діаметрі що написано. Якось не дуже зрозуміло. 900, мабуть, а в висоту 750 ДСП. Він іде без акції. Багато меблів в епіцентрі, що сказати, тут всього достатньо. Це я вже на цьому буду закінчувати далі. Ну, оцей відділ показала. Хотіла в цьому відділі акції показати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.